Ні, не треба, мій таточку, не треба, Ярино. Подивіться, я загинув, навіки загинув. За що ж свої молодії ти літа погубиш з калікою? Ні, Ярино, насміються люди, і Бог святий покарає, і прожене долі з цієї хати веселої на чужеє поле. Ні, Ярино, Бог не кине, ти найдеш дружину, а я піду в Запорожжя, я там не загину, мене люблять. Ні, Степане, ти моя дитина, і Бог тебе покарає, як мене покинеш. Оставайся, Степаночку, коли не хоч братись, то так будем. Я сестрою, а ти мені братом. А дітьми йому обоє, батькові старому. Не йди, серце, Степаночку, не кидай нас знову. Не покинеш? Ні, Ярино. І Степан остався. Зрадів старий, мов дитина, аж за кобзу взявся, хотів шкварить навприсідки з усієї сили. І на призьбі під хатою усі троє сіли.